Я їздив по ній стільки, скільки треба було. Я зупинився тільки тоді, коли вона стала схожа на спагеті. Я зробив те, що не зможу виправити. Я вбивця.
Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо вам історію, яка відбувається прямо зараз. Ця історія стала дуже популярною в американському тіктоці, і ми не могли її обійти стороною. В цій історії є все – ненависть, жорстокість, холоднокровність, а особливо останнє. Саме через холоднокровність нашого сьогоднішнього головного героя ця історія стала такою популярною. А перед початком відео хотіла би попросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк. Заздалегідь ваша підтримка допомагає нам випускати відео якомога частіше. Приємного перегляду! Для початку нам потрібно перенестися в дві тисячі дев'ятнадцятий рік в невеличке містечко Кейп Корал, штат Флорида, США. Ввечері шостого жовтня двоє подруг і по сумісництву колег збиралися на відпочинок. Вони хотіли відвідати кілька барів і знайти собі компанію на вечір. тридцятип'ятилітня Крістін Мелтон була родом з Колорадо. Близькі та рідні відкликаються про жінку як про добру та спокійну людину. Вона дуже любила всіх тваринок, а особливо котиків. В якийсь момент разом зі своєю шкільною подругою Стефані Сейлорс Крістін вирішила кардинально змінити життя і переїхати в теплий штат Флориду. Все життя жінка мріяла про міцну сім'ю і про дітей, але, на жаль, її мрія залишається лише мрією. Рідні і близькі відкликаються про Крістін як про жінку, яка була народжена для материнства. Натомість в неї є племінник, якого вона любила як рідного сина, балувала подарунками, проводила багато часу разом з ним, піклувалась і навіть допомагала в його вихованні. Переїхавши в Флориду, Крістін і Стефані орендували будиночок та влаштувалися в місцевий бар офіціантками. Так от, двоє подруг ввечері шостого жовтня збиралися відпочити. В якості місця для відпочинку жінки обрали Будах Лайф. Це такий бар з живою музикою і спокійною атмосферою. Вечір проходив досить таки добре. Жінки навіть познайомилися з місцевим сорокадвохрічним чоловіком на ім'я Джеймс Шепард. Під кінець вечора до компанії долучився ще один чоловік. Він представився як Джей Ар. Нові знайомі добре проводили час. І коли люди почали розходитися, а бар закриватися, Компанія захотіла продовжити вечір. Тому, коли Джеймс запропонував поїхати до нього, всі одразу ж погодилися. В домі Джеймса компанія провела ще кілька годин, після чого Джей Ар, Стефані і Крістін відправилися в дім подруг. Вони всі вже були досить таки замучені, тому просто лягли спати, попередньо постеливши постіль новому знайомому. На ранок Стефані, не ставши будити подругу і нового знайомого, відправилася по справам на своїй машині. Наступним проснувся Джей Ар. І тут почався повний треш. По невідомим причинам, абсолютно без ніяких підстав на те, чоловік задушив сплячу в своєму ліжку Крістін. Після чого пограбував дім подруг і втік з місця злочину на машині вбитої. Він їхав по одній з вулиць Кейп Корал, коли замітив сорокатрьохрічну жінку Diane ruiz. Він повільно зупинився перед нею і з доброзичливою посмішкою на обличчі спитав дороги до найближчої школи. Мабуть, це просто перше, що прийшло йому на думку. Жінка, в свою чергу, з такою ж доброзичливою посмішкою на обличчі допомогла чоловіку, підказавши шлях. В знак вдячності за допомогу Джей запропонував Діані підвезти її. Жінка ввічливо відмовилась, але чоловік настоював, і під таким тиском Діана все-таки погодилась. Сівши в машину, вона одразу ж пожаліла.
Коли Діана сіла в автомобіль, Джей одразу ж накинувся на неї. Він планував просто задушити жертву, але душити жінку, яка при свідомості, набагато тяжче, ніж вбити сплячу людину. Діана почала захищатись. Тоді Джей розізлився і виштовхнув її з машини. Ні, не для того, щоб відпустити її і втікти. Жінка впала на землю. Тоді Джей вирішив довести справу до кінця. Він переїхав її на машині, але жінка була ще жива і навіть в свідомості. Тоді вбивця знову сів в машину і знову переїхав бідолашну. В сумі він переїхав її від п'ятнадцяти до двадцяти разів. Як пізніше сказав сам Джей, я їздив по ній стільки, скільки треба було. Я зупинився тільки тоді, коли вона стала схожа на спагеті. Після цього він заволок тіло жінки на поле, віддавши її в руки стерв'ятникам, щоб ті довели справу до кінця. Вбитою була Diane ruiz, мама двох дітей, двадцятичотирьохрічного Брендона Куельярда та чотирнадцятилітнього Зейна Ромео. Жінка працювала в місцевому барі барменом. В той день вона якраз таки йшла на роботу. Вільний час вона проводила зі своїми синами. Через декілька днів мав пройти дебютний виступ Ромео в шкільному оркестрі. Жінка чекала цього дня і дуже хотіла підтримати сина в цей день. Я більше ніколи не побачу маму, а вона не побачить мене. Не побачить, як я закінчу школу і одружусь, казав молодший син зі сльозами на очах. Колеги про Діану відкликаються як про пунктуальну та відповідальну жінку. За п'ять років роботи в барі вона ні разу не пропустила свою зміну. Її навіть назвали серцем бару.
Вона завжди підтримувала всіх. В неї така особистість, що вона не могла пройти повз, нічого не сказавши.
Вона мала такий гучний сміх, що його можна було почути за милю.
Так відкликалася про неї колишня колега Лінда Джанкола. В жінки тільки недавно все налагодилось. Її новий чоловік освідчився і вони планували весілля. Але все обірвалося. Також в цей зловісний день могла бути й третя жертва, яка чудом вціліла. Після того, як вбивця задушив свою першу жертву Крістін, він відправився до своєї колишньої дівчини. Він хотів заштовхати її до машини, але йому це не вдалося, і він почав її бити прямо на вулиці. Він бив руками і ногами. Дівчина чудом залишилася жива. Він її залишив і поїхав далі, де зустрів Діану. Насправді Джей Ар – це вигадане ім'я, що логічно. Його справжнє ім'я Уейд Вільсон, і на момент вбивства йому було всього двадцять п'ять років. Після скоєння всіх вбивств маніяк подзвонив до свого біологічного батька, сорокашестилітнього Стівена Тестасика. В момент дзвінка чоловік був на роботі, але все одно підняв слухавку. Зі слів Стівена, Уейд просив про допомогу і казав щось типу «Я зробив те, що не зможу виправити». І додав «Я вбивця». Спочатку батько не повірив в ці слова, адже з його слів він був ще тим вигадником. Тому попросив сина не мішати йому і щоб той подзвонив йому ввечері. Після цього було ще як мінімум два дзвінка. Тільки о десятій годині вечора батько почав думати, що те, що говорив Вілсон, може бути правдою. За словами Тестасики, Вілсон зізнався, що душив Мелтон після того, як вона лягла спати. При цьому у словах хлопця не було ні краплі каяття. Згодом Вілсон зізнався і у вбивстві Diane ruiz. Згідно зі свідченнями Стівена, Вілсон сказав, що Руїс все ще дихала, перш ніж він її кілька разів переїхав. Також він додав: «Я їздив по ній стільки, скільки треба було. Я зупинився тільки тоді, коли вона стала схожа на спагетті». Ця фраза викликає в мене якісь особливі почуття від ненависті до внутрішньої пустоти. Стівен сказав, що спочатку він хотів допомогти Вілсону, але його думка змінилася, коли той почав заглиблюватися в деталі розповіді про вбивства. «А що, якби то була моя мама?» – запитав Стівен. «Я би зробив те саме», – відповів Уейд. Після такої відповіді чоловік одумався і зрозумів, що треба звертатися до поліції. Під час однієї з телефонних розмов з сином Стівен поставив його на гучномовець, взяв телефон в своєї жінки і позвонив поліції. Намагаючись схилити Вілсона до співпраці, Стівен запитав, де він знаходиться, під предлогом, що той хоче викликати сину таксі, в той час, коли телефон був на гучномовці. Після того, як Уейд озвучив своє місце знаходження, поліція відправилась на його пошуки. Ось відео з його затримання.
No, I got a call. Somebody was
Приблизно в той час були знайдені тіла жертв.
Давайте трішки поговоримо про Уейда. Уейд народився, коли його батьки були зовсім молоді, і можливостей для утримання і виховання сина не було. Тому було прийнято рішення віддати хлопчика на усиновлення в дитячий будинок. Про прийомну сім'ю Уейда нічого не відомо. Прийомні батьки відмовилися давати коментарі та відкривати свою особистість. Коли хлопцю виповнилось вісімнадцять років, біологічні батьки відшукали його з метою налагодити відносини. Уейд одразу пішов на контакт, і вони з батьком навіть стали хорошими друзями. Слідство ще триває, тому деяка інформація залишається недоступною. Тепер повернемося до арешту вбивці. Заарештували Уейда восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіцер підійшов до машини Вейда, в той час як той спокійно собі сидів. Офіцер повідомив, що Вейда заарештовано, після чого він постарався втекти, але нічого не вийшло, і його відправили у в'язницю. Пройшло п'ять років з моменту арешту Вейда, і на цих фотографіях видно, як сильно він змінився за ці роки. І, звичайно, першим ділом в очі кидаються його незвичайні татуювання. Як ми знаємо, у в'язниці за такі злочини довго не сидять. Ну, ви розумієте, про що я. Насилля над жінками та ще й в такій жорстокій формі. А він от стоїть, цілий і неушкоджений, і навіть почав виглядати краще. Чиста шкіра, підтягнута форма і ніякого натяку на насилля у в'язниці. Так от, ходять чутки, що він не дарма набив всі ці татуювання. Таким чином, він наче хоче попасти під крило якоїсь банди, щоб та його захистила. І ми не можемо сказати, прийняли його чи ні. Ну, логічно, в такому ніхто не зізнається. Але, судячи з його вигляду, ми можемо сказати, що так. І знаєте, що в цій історії лякає найбільше? ТікТок. Ця історія стала дуже популярною в Тіктоці, і деякі не дуже розумні люди виставляють його майже богом, виправдовують його і боготворять, роблять з ним едіти, зокрема через його зовнішність. І ще пишуть: «Ох, була би я офіцером, яка його затримала». Ну і щось в такому роді. В мене тільки одне питання до таких людей. З вами все в порядку? Мені просто цікаво, як би вони діяли, якби дійсно зустріли його в той день. Ну, напевно, що зраділи би.
Буквально кілька днів назад був винесений вирок за два вбивства першого ступеню, проникнення в дім і крадіжка в особливо великому розмірі. На суді Уейд вибрав тактику мовчання. Він був беземоційний і холодний, а іноді навіть можна було помітити посмішку на його обличчі. Ні каплі жалю. В момент, коли син вбитої Діани ледве давав свідчення, він холоднокровно дивився на хлопця і без жодних емоцій.
Так от, молодого вбивцю приговорили до смертної кари через ін'єкцію. Насправді такий вирок виносять дуже рідко. Останній був влітку двадцять третього року у Флориді. І я радий, що він отримав такий вирок, так як він заслуговує ще гіршого. Ви тільки подивіться, як він відреагував, коли почув вирок. Ну, тобто ніяк. Ноль емоцій. А на цьому все. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся на канал, став лайк і скоро зустрінемось.